Я вам даю дві поради. Сама перша одна порада. Ви тільки, не дай Бог, чуть-чуть почули якісь слабість в організмі. Або навіть можете і не відчувати цієї слабості. Просто для профілактики. Зараз якраз сезон, нарвали листя малини. Просто звичайне листя малини, звичайної малини, яка у вас росте на вашому участку. Або в лісі нарвали, посушили, склали в баночку, в бутлик, там, де вам зручно. І все. І трошечки в чайок, і для профілактики кожен день по чашечки, або в чайок кидаєте, або просто в пучечку вкинули, кипятком залили і чашечку випили. Якщо ви вже захворіли, ну, бо воно різко зараз хворієш, да? Не там не день, два, три, а зразу чпок і все, заболів. Значить, тоді мінімум 6 чашок цієї малини випиваєте за сутки і побачите результат. А малина навіть легені лічить, воспаління легенів. Тому, а другий, ви скажете, який другий? А другий ось понюхали <laughs> часничок, часничку наїлися. 125 гривень за кілограм. Є рокамболь по 3 гривні. І є у мене червона ікра чорної щуки. Імунітет тримає отак. Їсти кожен день червону ікру і будете здорові. Дякую вам.